Всім привіт, народ, Дивізіон на зв'язку. До вашої уваги реплей бою на британській ПТСАУ FV4005. Зайнявши на карті канал точку Б, відстріляв вже один барабан і маю 1600 шкоди. Докидешую барабан, висвічую 752 об'єкта і по КД я його не добрав, ну союзники добрали. Стою, забираю спокійну точку. Там розбирають нашого ІСа 7, ну я туди б ніяк би не встиг. Стою, просто забираю точку і чекаю, коли хтось підставиться з них. Тут вилітає СТРВК, я її забираю. І розуміючи, що мені немає смислу туди їхати, я уходжу в КД і заодно пересвічую гриля, якому дає СТшка тичку. Це буде як урон з моєю допомогою. І я акуратно їду до них на респ. А там стоїть три ПТшки. До цього моменту я ще залишаюся в фуловому стані. І з повним барабаном я приїжджаю і розбираю спокійно гриля. В кінці бою ви побачите статистику всіх гравців. І на превеликий жаль, це дуже велика рідкість, коли підбір гравців в бою більш-менш рівний йде. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки даним відео і ділитися з друзями публікацією, так як я стараюся для вас робити дуже чудовий контент. Тут я забрав з двох снарядів Шерідана, щоб він нам потім в корму не заїжджав, і віддав два вистріли по язі. Стою, кадешу барабан. І є такий момент, це бій під кінець сезону був. І під кінець сезону у всіх дуже сильно почала просідати гра. І за цього моменту я не встиг вчасно прожати ремку, із-за чого отримав ще лишню тичку від концепта, якого забрав. І зараз я, бувши в КД, втікаю від Т-30 і Яги.
Тут мені було б краще відкидешити барабан і розвернутися, впоротися на Т-30, але я вирішив допомогти союзнику, про що в кінці бою дуже сильно пожалів. Добравши ягу, здаю назад, бачу, що їде Т-30. Якби не лишня тичка від концепта, я видав би по ньому ще одного снаряда і був би в мене новий рекорд по урону на аккаунті. І далі наблюдаємо за моїм тімейтом. Він першою тичкою його не пробив, отримавши від нього тичку, дає взамін одну. Тут він відкатується, Т-30 викатує на нього, промахується. Він в свою чергу дає тичку. І зараз самий прикрий момент в бою буде. Він вистрілює і чи не попадає, чи не пробиває. І таким чином Т-30 вириває для своєї команди перемогу. До речі, в Т-30 буде також майстер, ну там не стільки багато шкоди, як в мене. І ми маємо 7600 шкоди, 4 фраги, 7 пошкоджено. Це воїн, це майстер. Дуже обідний бій. І зараз ви побачите статистику всіх гравців.
У мене, до речі, на момент бою 49,60%.
В цього ВЗшки, який не добрав Т-30, слабий процент, тут 48 на 72 тисячі боїв, тут 50, тут 49, тут теж 49 і тут теж. Т-30, взявши майстера, 49 має, 48, 49, 48, 55, 49, 48.